Доброго дня, шановні гості і всі присутні в цьому прекрасному залі. Ми раді вітати вас на нашій щедрій українській надзбручанській землі, в стінах нашого чудового навчального закладу. За давніми традиціями українці зустрічають гостей хлібом і сіллю. Тож прийміть від нас з любов'ю цей запашний український коровай. Запрошуємо до слова відмінника освіти, заслуженого працівника освіти, директора Тернопільського центру професійно-технічної освіти Володимира Ігоровича Цьоха.
Доброго дня, шановні колеги, шановні гості. Я з радістю, з приємністю хочу надати слово виконуючому обов'язки директора Департаменту управління освіти і науки Піхурку Оксані Віталіївні. І запрошую до слова. Прошу, Оксана Віталіївна.
Доброго дня, шановні колеги освітяни, європейці. Я надіюся, наші друзі, ті, хто з радістю поділиться з нами своїм досвідом і додасть нам нових ідей для того, як можна навчати дітей майбутній професії, як можна їх заохотити до успішної, до успішного навчання, до оволодіння тими знаннями, які їм будуть корисні протягом всього життя. Проблеми Тернопільщини, вони, мабуть, типові для всієї України. Зараз більш популярною є вища освіта, університети, академії, інститути. А тих справжніх працівників, котрі вміють з нічого зробити диво, допомогти людям вирішити їхні життєві проблеми, які виникають кожного дня, на жаль, не так багато. В зв'язку з чим ми вважаємо проблему розвитку професійно-технічної освіти обов'язковою до вирішення буквально у найбільший час. Для того, щоб в Україні було кому працювати, було багато працьовитих рук, було багато тих людей, які Будуть підтримувати це суспільство на відповідному рівні розвитку, підвищувати цей рівень. Я дуже дякую Володимиру Ігоровичу за сьогоднішнє запрошення, за можливість зустрітися з вами і, я надіюся, поспілкуватися, потім, можливо, в якійсь неформальній обстановці обмінятися досвідом між Тернопільщиною і вами. Дякую ще раз Володимиру Ігоровичу, дякую Центру професійно-технічної освіти номер один міста Тернополя, який довго працює в цьому напрямку, в напрямку залучення досвіду інших регіонів України, інших держав до навчального процесу. Надіюся, що наша робота сьогодні буде плідною.
Интеграция государства в европейское пространство требует от современного будущего молодого специалиста таких личных качеств и знаний, умений, навыков, которые станут гарантом успешной профессиональной деятельности. Государству нужны конкурентоспособные на международном рынке труда специалисты, высокоинтеллектуальные, духовно развитые личности, способные достойно представлять Украину в мире. Перед национальным образованием стоит важная задача – воспитать интеллектуально развитую и творческую личность, способную принимать нестандартные креативные решения, которые умеют не только эффективно решать задачи, стоящие перед ней, но и самостоятельно проектировать инновационные разработки, изобретения, научные открытия. Интеграция учебных заведений в европейское образовательное пространство будет важнейшим, хотя и сложным шагом на пути приведения украинского образования к европейским стандартам. Эта встреча является хорошей возможностью с участием зарубежных коллег и педагогов, практиков нашего заведения начать сотрудничество, обменяться опытом, обсудить пути дальнейшего развития приоритетных направлений образования в глобализованном мире. Зараз я хочу запросити до мікрофону наших гостей Чеслава і Рінату. Прошу.
Я всегда рад, когда я у вас в гостях, я имею в виду Украину. Следите по стопам Шевченко, Хмельницкого.
Mes tiesiog esame sužavėti tokio šilto, netikėto ir draugiško priėmimo.
Мы в восторге от этого вашего теплого приема.
Džiaugiamės, kad jūs norite su mumis bendrauti ir bendradarbiauti.
Мы рады, что вы хотите с нами сотрудничать.
Ir, na, norėtumėm padėkoti už tą tokį gražų, šiltą priėmimą, pirmiausia, aukščiausio lygio vadovams.
Мы хотим поблагодарить самым высшим руководителям.
Ternopolio.
Поєднались наші долі, а були як вітер в полі, що блукає одиноко.
По світах не згаса вогонь кохання і нестримного бажання, і жагучих поцілунків на вустах. На двох, у нас доля одна на двох, береже наше щастя Бог, обіймає крилом кохання. Візьми у обійми свої візьми, до грудей ніжно пригорни і кохай мене, як востаннє. Поєднались наші долі, а були, як вітер в полі, що блукає одиноко по світах. Не згаса вогонь кохання і нестримного бажання, і жагучих поцілунків на вустах. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer sky, no warm July, no harvest moon to light one tender August night, no autumn breeze, no falling leaves, no even time for birds to fly to southern skies, no Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, so also new, to feel your heart like no three words could ever do. I just called to say I love you, I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart, of my heart, of my heart.
Знов Дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді, сало і на салі сплю, бо я так його люблю. Ой, як я ще салом укривався, то як ся у маслі я купався. Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, ой, закуски край, що її немає, гей, наливає, душа співає, ой, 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 і до душі припало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає.
В нас колоситься в житті пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.